На Івано-Франківщині від голодної та холодної смерті рятували лелек. Птахи, які повернулися з вирію, опинилися в сніговій пастці. Посеред поля пернаті тремтіли від морозу та потерпали від голоду. І навіть чубилися за знайдений харч. Під крило зголоднілих пернатих взяли тутешні селяни.
Наскільки я знаю, моя мама розповідала, що були випадки такі, що тут люди е, приносили картоплю, коли бузьки дуже був сильний мороз. Але останні роки такого в нас не, такого не появлялося.
Птахи, які зазвичай не підпускають до себе людей, мало не з рук їли принесену їм картоплю. Дарма, що здебільшого лелеки харчуються рибою чи м'ясом. Як виявилося, голод і для пернатих не тітка.
Можна підгодовувати білих лелек м'ясом, говядиною, можна внутрішнями від птиці домашньої, внутрішнями від риби. Також можна купляти і морську рибу в замороженому вигляді. Перед тим, як давати птахам, їм необхідно значить, порізати малесенькими кусочками і залити кип'ятком, а потім скормити лелекам.
Мерзнуть птахи здебільшого на полях чи біля водойм, кажуть рятувальники, і не поодинці, а зграями.
Зараз проводиться постійно моніторинг їхнього можливого скупчення. І у разі їх скупчення повідомляється Національному природньому парку, який разом спільно ми вживаємо заходи по недопущенню їх загибелі.
Рятували лелек і в Тлумацькому районі. Там селяни нагодували та відігріли майже сотню птахів. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.